Джозеф Мерфі. Молитва для відчуття спокою. Як би тобі зараз не було тривожно, зупинись. Присядь чи приляг, головне, щоб тобі було зручно. Прикрий очі, свідомо вдихай та видихай повільніше, слухай слова молитви і повторюй їх про себе чи вголос. Божественний спокій та ні з чим не зрівняне умиротворення наповнюють мій розум і душу. Прямо зараз я відчуваю абсолютний спокій. Завдяки тому, що кожну мить мої думки сповнені почуттям гармонії і добра. Я усвідомлено обираю думки про Бога і відчуваю, як божественна ріка спокою переповнює мене умиротвореністю. І я знаю, що кожний момент перебуваю під захистом Божим і Його благословенням. Сьогоднішній день – це Божий день. І я обираю знову і знову Божественну любов, а також красоту, достаток, захищеність і натхнення. Стверджуючи ці істини у своєму житті кожного дня, я таким чином запускаю дію здібностей мого підсвідомого розуму, які змушують мене благосними засобами демонструвати всі ці якості. Я знаю, що Господь завжди захищає мене та дбає про мене. Дякую тобі, Боже, за те, що так воно і є. Я повторюю цю потужну молитву кожного дня. І кожного разу після цього відчуваю спокій та умиротвореність. Ефективність молитви залежить від того, наскільки потужний емоціональний відгук вона викликає в моїй душі. Саме тому я вкладаю свою сердечну щиру енергію в кожне слово.
Дякую тобі, Боже. Божественний спокій та ні з чим не зрівняне умиротворення наповнюють мій розум і душу. Прямо зараз я відчуваю абсолютний спокій. Завдяки тому, що кожну мить мої думки сповнені почуттям гармонії і добра. Я усвідомлено обираю думки про Бога і відчуваю, як божественна ріка спокою переповнює мене умиротвореністю. І я знаю, що кожний момент перебуваю під захистом Божим і Його благословенням. Сьогоднішній день – це Божий день. І я обираю знову і знову божественну любов, а також красоту, достаток, захищеність і натхнення. Стверджуючи ці істини у своєму житті кожного дня, я таким чином запускаю дію здібностей мого підсвідомого розуму, які змушують мене благосними засобами демонструвати всі ці якості. Я знаю, що Господь завжди захищає мене та дбає про мене. Дякую тобі, Боже, за те, що так воно і є. Я повторюю цю потужну молитву кожного дня. І кожного разу після цього відчуваю спокій та умиротвореність. Ефективність молитви залежить від того, наскільки потужний емоціональний відгук вона викликає в моїй душі. Саме тому я вкладаю свою сердечну щиру енергію в кожне слово. Дякую тобі, Боже. Божественний спокій та ні з чим не зрівняне умиротворення наповнюють мій розум і душу.
Прямо зараз я відчуваю абсолютний спокій. Завдяки тому, що кожну мить мої думки сповнені почуттям гармонії і добра. Я усвідомлено обираю думки про Бога і відчуваю, як божественна ріка спокою переповнює мене умиротвореністю. І я знаю, що кожний момент перебуваю під захистом Божим і Його благословенням. Сьогоднішній день – це Божий день. І я обираю знову і знову Божественну любов, а також красоту, достаток, захищеність і натхнення. Стверджуючи ці істини у своєму житті кожного дня, я таким чином запускаю дію здібностей мого підсвідомого розуму, які змушують мене благосними засобами демонструвати всі ці якості. Я знаю, що Господь завжди захищає мене та дбає про мене. Дякую тобі, Боже, за те, що так воно і є. Я повторюю цю потужну молитву кожного дня. І кожного разу після цього відчуваю спокій та умиротвореність. Ефективність молитви залежить від того, наскільки потужний емоціональний відгук вона викликає в моїй душі. Саме тому я вкладаю свою сердечну щиру енергію в кожне слово. Дякую тобі, Боже.